Ну що, друзі, всім доброго раночку. Вітаю вас всіх на каналі «Життя в Польщі з Надією». І я Надя. Вовик мій на роботі вже. Не покажу вам Вовика. Обично в вікно любить знімати дуже Вовик. Мені вилазить на диван і виглядати у вікно не дуже практично. Ну, думаю, сьогодні не буду ізміняти ніяким традиціям. Покажу вам наше утро. Хоча утро обіцяють дощове, в дев'ять часов передали, буде дощ. Зараз пів дев'ятого. Ну, поки ще не похоже. Ну, тут за хмар бистренько може, чи з-за гор хмарка, і вже дощ. Мені треба вибратися до цього времени, до доща. Для новеньких хочу напомнити, що ми біженці з України, з Енергодара Запорозької області, хто знає. Проживаємо тут, в сентябрі вже буде два роки. Маленьке таке знайомство. Проживаємо Закопане, Польща, в горах, отака краса. Я кажу, я не знаю, як би я жила зараз по, те- по жарі. Тут Закопане тридцять буває дуже рідко. Ех, жара, спека, зразу вже об'являють, що дуже е, ну, не виходьте не по, по, без надобності. А у нас же що пече, я не знаю, як би я видержала. Я вчора вийшла трошки, з мене сім потів стекло. Так що якось так. Коротенько познайомилися, зараз ідемо з вами снідати. Хто з єхидних хоче мене обідати, іди на роботу, іди на роботу, ось моя робота. Оце моє щастя, з яким я роблю всю роботу. Я не можу його одного бросити, як ви думаєте? З Богданом будемо снідати. Дивіться, скільки я <laughs> картошки нагрузила. Вчора вони на вечір Вовик готував картошку з м'язком. Картошка була жарена. Сьогодні осталося, я розбила два яйця, перемішала, і ми будемо снідати. Ми їмо з одної тарілочки з Богданом, тому я висипала всю, все в одну тарілочку. І порізала помідорчик, огурчик. Нічим не мастила, просто посолила. Є у нас ще на закусочку по банану. І Ліда нам дає ценне указання, нам треба буде вибратися кое-які вещи, піти на Круповки сорок, в той крутий магазин, там великий є такий, і кое-які безделушечки підкупити. Так що ми зараз поснідаємо, і поки нема дождя, вийдемо. Вовик на роботі, Валік у нас сьогодні зять дома. Ми будемо соблюдати тишину, тому що він цілу неділю був без, без виходних і прямо з дев'яти до часу ночі.
Дуже важко работав на ногах, на ногах. Сьогодні він, мабуть, не їсти, не пить, йому треба просто одлежати ті ноги, щоб хоч трохи поработали вени і все остальне. Напряг страшний, рух страшний, людей багато, і оце людей робочих в- на роботі, мабуть, не вистачає, що вони мало вихідних беруть. І сьогодні він вихідний, так що ми зараз поїмо і підемо, щоб в хаті було тихо, щоб він успів трошки віддихнути. Отключилася, потім вспомнила, дівчатки, всім, хто буде з нами снідати, смачного, бо я вже каву попила без вас, то давайте хоч поснідаємо разом. Робочий день з десяти до двадцяти одного, а ми прийшли без п'ятнадцяти, так що п'ятнадцять минут нам треба погуляти.
A ja gadałem kiedyś z tą farmaceutką, że popatrz kurwa za chwilę na to, bakteriobójcze, głośnice i...
Podejdź, no, podejdźcie bliżej do tego, bo połowy twojej twarzy nie widać.
Сьогодні йдемо у цей магазин з вами. Тут, звісно, музика грає, невозможно знімати, але ми йдемо в цей красивий магазин. Йшли з дому по таким ділам, зовсім не по таким, які принесли. Ну, на обратному путі ми собиралися зайти в Lidl, кое-що купити. Хочу зварити сьогодні супчик з курятиною. Якщо це можна назвати курицею. Ну, взяла удо, звісно. Удо. А чого удо, не знаю. Курочка швидше вариться, зварю туди пі- після обід. Зараз його хорошо з- з- вимочу, поріжу, відділю кістки, кісточку середню і м'яско замочу, хай воно вимочиться хорошо, а тоді після обід зварю супчику з вермишелью. Зайшли в Бідронку, щоб не йти в Lidl, і нагрузили сумку. Вроде би й небагато, але мені не можна його тягти, воно мені важке. Тут м'ясо тільки кіло шістсот. Взяла трохи огурчиків, ну прямо символічно. Банана, ми ще по одному з'їли по дорозі. Взяла А воно, мабуть, півкілограмове, грам чотириста, п'ятсот дев'яносто грам. Отаке повидло у бідронки. Буду, може, спечу якийсь рулетик їм. Сирочок собі мені нравиться. Богданові йогурт, лимончик. Казала Ліда, надо пити воду з лимоном. Зараз прям надавлю собі і буду пити. Цибулі не знала, є дома чи нема. Морковка точно є, а цибулі не знала, є чи нема. Купила трошечки. Укропчик і все. І еле ми це дотягли. Морожено, по морожену з'їли, звісно. Тоді води в нас з собою не було. Ми зайшли в Пепку, ще води купили по путі. І там знайшла таке сіточкове. Воно три злотих стоїть. І я думаю, возьму Ліді, десь їй понадобиться. Так що взяла їй таку штучку. Може, свої кісточки складати. Я не знаю, що вона туди буде складати, але я взяла. Не понадобиться, оставлю вдома. Все, дівчатки, віддихаємо трошки після подорожі, еле долізли. Жара на вулиці, не так жарко, як в парку. Буде дощ сьогодні. Ну, ще нема. одинадцять, начало дванадцятого ще нема. А передавали з дев'яти дощ. Так що ми вправились з Богданом. Супчик, девочки, на обід у нас готовий. Но у нас обід получается в чотири часа, як Вовик приходить з роботи. Супчик у нас гречаний, з отакою курочкою. Курочку обрізала шкурочку, на ній пожарила зажарочку. Кусочки м'якиша обрізала ще в мене в сковородці. Буду ще жарити, а оці з косточкою оставила і зварила такий супчик. Так.
Так, тільки що пройшов дощ. Ми, звісно, з зонтиком.
Ми, звісно, пролежали на дивані, а тепер вирішили після доща вийти, а там з гор таке тяне,
Поки. Ну,
що ми не знаємо, чим закінчиться все, да.
воно закончиться. Так, нам треба в оцей магазин. Ну, ми, наверное, зразу підемо в аптеку. Купимо.
Дівчатка, а ну скажи, не показуй мене, Вова. Ну, не показуй.
Да не буду, я просто так.
Я така заморена. Ви мені скажіть, пожалуйста, ви теж, як ми, оце, кожен день ходите в аптеку? У нас куча українських, треба вам уже розпаковку зробити, показати, що в мене робиться з українськими лікарствами. Та ще й кожен день в аптеку ходимо.
Да, підкупляємо.
Що ми?
Ну, ми свіженьке п'ємо, а що остається, то оставляємо на потом.
Так що ждемо ответа, як у вас там проходять лічення, чи в мене всі здорові на каналі?
Я хочу, не знаю, як же ж правильно спитати.
Що?
Таке, ну, яке ваше ощущення? Зараз ідемо ми по Круповкам. Я так проводжу камерою. І от мені, мене таке ощущення, що, да, в якій ми державі, да.
В якій страні? В якій ми страні знаходимося?
На даний момент. Ну, як вроде ми поїхали, поїхали на курорт. Десь у друге місто віддихнуть. Вам цього не показується. Нельзя казати кажеться, бо якщо кажеться, кажуть, хреститься треба, ну показується.
Дощ не дощ, люди в плащах.
Куди не повернеш, куди не глянеш, і все. Правда, там жарко, ну тут трошки прохладніше. Ну, ми йдемо, нам теж жарко. Того, що, ну, не знаю чого. Я на сонці напікся, набрався, як ото сонячна батарея. Нагрівся, тепер виділяю теплоту.
Прийшов додому, сьогодні як хворий, вроді, заморений настільки, ну і напечений. То прям таблетки пив.
І зараз оце купимо, і зараз тебе водичка ж є?
Зразу вип'ємо.
Да, є водичка, і зразу я вип'ю. Ну, звісно, ну що, мене должно щось прибодрить. Не догониш. Гонюся, гонюся, не догоню. Оце, якщо хочу, щоб швидше дойти додому, а вона тоді спішить. Треба їй спортити настроєння, вивести трошки. І тоді вона, дивіться, як біжить. Не догонить. Вона тоді розсердиться і від мене тікає. Ну нічого, я її зараз отак, вона зараз буде направо повертати, я зараз зріжу, зріжу трошки, хоч би під машину не попасти, як буду різати. Зріжу угол. О, і тут вам її покажу. А ну. Бачите? Така сердита йде, блін, аж іскри з очей. Ладненько. Сейчас начну її обнімати. Під зонтиком.
Зонтом.
Під зонтиком. Як вроді би я від доща ховаюся. А ну як же ж діло пройде?
Ні, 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 йди по вулиці без зонтика, ти диви.
Бачите, не, не підпускає ні на шаг. Ладно, відключуся, підпусте, де дінеться. От ми вже і дома. Вже находилися і прийшли. Тепер я з вами можу спокійно побалакати. Порішати кое-які вопроси. Так, що я вам можу сказати? Прийшов я з роботи, напікся на сонці добре. А зараз оце випив вже ж дома таблетку фанігану. І купили ми в аптеку, яку ми купили? Яку? Там у сумочці дві пачечки.
Та, в сумочці я ще не.
Ну, будемо пити, попробуємо їх. Я вже був почти повечеряв. Супчик дуже добрий на курятині. Ну, на ножках курячих, коротше.
Все нормально, все хорошо, вже темніє. Ну, не так, так уже і время около восьми, та ще й хмарно.
Да, без десяти восемь.
Дощик, да. А ну, <laughs> у нас пол такий ходячий.
Телепаю. Качели вам устроила.
Да. О, саме дужче не люблю, коли мене перебивають. Як я перебиваю, то я можу, то я так. А як мене, ні. Значить, отаке, дексак, якийсь дексак. Ми по чому брали? От що каже дексак? Нічого не каже. А намальовані суглоби, кості.
Кості.
<laughs> Значить, от костей треба брати. Якщо дешеве не беремо, чуть-чуть так з ціною, ну так, значить беремо. Отут о стоїть на розтяжці отак. Думаємо, ну помогло йому. Вольтарен теж взяли. Я не знаю, я випив Вольтарена.
Вольтарен стоїть тридцять п'ять, а,
Ну тут два, да, тридцять п'ять двадцять таблеток.
а там десять таблеток стоїть п'ятнадцять.
п'ятнадцять, значить.
Приблизительно ціна плюс-мінус.
Да, да. Ну я випив тут де більше таблеток, ну, щось не знаю. Ну, щось таке я вирішив.
Ми в Україні беремо аркоксію. Надо вже заказати перевізником. От аркоксія нам роз... Ну, як тобі помогла? Роз...
Помогла. Я раніше утром вставав до аркоксії, я це встану, я не міг розігнутися. Я доходив, тут є Круповки сорок, ну, може, метрів, метрів п'ятсот.
Кілометр.
Та ну не, не буде, метрів п'ятсот, може чуть-чуть більше. Аж тоді я так розгинався, а то йду отак зігнутий. А зараз з утра поболить, поболить, і ну я йду худо-бідно, ну, вроде би хочу сказати, що я йду хорошо, а ви знаєте, вітрини в магазині, оце як телевізор на мене відбиває, дзеркали. А як гляну тоді на себе, ну все одно <laughs> голова вперед, спина назад якось, ну, взагалі класно. Так, що далі? Далі я хотів сказати, що ти казала, а ну підкажи мені.
М, якийсь кружочок красненький. М, я навіть не зайшла, не подивилася, хто коментарі.
А, коментарій, коментарій, вспомнив. Е, тож я завжди викладаю або на стіл, або м'ясо, щось там готовлю.
Учора ти готовив, на вчорашнє відео ти готовив м'ясо і картошку.
Да, м'ясо і тут. Ой, типа, карто біженці бідують. А я вам одне скажу, насчет продуктів ми не бідуємо. Тут все є. Ну, ми ні в чому не нуждаємося. І не на виплатах живемо, ми працюємо. О, просто я он, читав в інтернеті, це не мої слова, я читаю і вам скажу. За кордоном е, одна пише, все є, і ні в чому не нуждаємося. Ага, душі немає, душа там, дома. От і в нас все є, і все вроде би ні в чому не нуждаємося. Ну душі тут немає, дома. О.
Так що оце таке діло.
Спимо на чужих кроватях, платим за них.
Да, платимо за, за, за це все діло.
А М сидить, не бі- бідує в Україні, може, чи десь вона там бідує. Ну вона спить на своїй кроваті під е, кришею своєю.
Да, ми не просто, що як оце біженці, так це бідолахи приїхали з, да, да, як вроді би то.
Біженці повинні десь на мусорках ходити.
Ми просто уїхали з окупації, я вам чесно скажу. Якщо ви не знаєте. Та і все.
Я її удалила.
А там називайте мене як хочете, да.
Ти мене.
Я просто з ними не захотів жити, а приїхав сюди. Я приїхав з дітьми, з онуками, так що отакі то в мене діла. Подробності не будемо лізти. Якщо захочете, передивитесь наші перві відео, там перві перві.
Я її удалила, тому що до людина, яка пише коментарі, ти до неї заходиш, вона ж до тебе зайшла, і ти можеш в ответ зайти до неї. Подивитися, коли созданий канал, е, ну, скільки людина в Ютубі, відкрита людина, до якої можна зайти.
Угу. Ну, відкрита, відкрита людина. А
Мало того, що пишуть емочки, е, елічки, собачок туди, всього. Е, У мене на каналі в основному люди, які показують свої фамілії, імена, все. А тут чимсь е, захіміче себе, а потім ще до неї зайти, вона закрилася. Дай мені висказатися.
і. А, ну да.
Вона закрилася. Раз ти закрилася, значить і ти, і я тобі закрию рот. Вона буде мене дивитися, вона не може не подивитися. Ну вона не зможе мені написати більше і спортить мені настроєння.
Да, отож маскируються такі умники. Замаскируються, а потім такі діл- ділові, такі вони от, типа,
Це бездельники. Тому що сама нічого не хоче робити своїми руками, а тільки людей обсуждати.
от ми герої, а ви, а ви от там от сижуєтесь. Ні, не треба. Давайте по-чесному. Я показую себе, я не ховаюся ні від кого, тому що мені нічого ховатися, нічого скривати.
Любий може сюди приїхати, і любий може сюди приїхати і отсидіться тут.
Да, так що, ну, зараз то не любий, звісно, ну, ну це таке діло. Так що мені скривати нема чого. Я відкритий, ви бачите? Во всьому. А ви ото, якщо маскируєтесь, значить що? Що значить? Приспособленці.
Угу.
Хочете до когось залізти
В душу.
в чужий кожух, <laughs> під чужий кожух і подивитися, що там. Нельзя так, ну нельзя, ну чесно нельзя. Ось такі в нас діла. Жарко, ось сидю, все, ось о, тече. Воно ж, я ж кажу, що четвертий, ми вважаємо четвертий етаж, а воно м, потолки здорові, тут, мабуть, цілих п'ять їх. Да, п'ять, да, високо.
П'ятий, п'ятий дуже високо.
І топать, е, топать, топать.
Та й на вулиці парко, прям парко сьогодні на вулиці.
Тяжкувато. Вікно відкрите. Страшне, не знаю. Коли воно, ну, оце ж і потепління і в нас в Україні, і тут же ж воно кругом.
Нам гріх жалуватися, бо в нас ще й не було такої прям жари. Ну це ще й не жара, це ще й не спека.
Ну, тут на сонці, на, на сонці, я вам скажу, тридцять три, це вчора я замічав.
І все одно, якщо тут зайдеш під дерево, то все одно буде продувати, чувствується прохлада.
Я їду на машині, два вікна не можу відкрити при тридцяти трьох. Я одне закриваю, одне, тому що прохладно. Вітер прохладний, влажність і прохладно. Так що да, хорошо насчет цього. Насчет цього, да. А так, ну, не знаю чого. Що нам уже жарко. Може, хтось підкаже, що нам уже жарко, га? Все. Спокійної ночі, мирного неба.
І давайте жити дружно.
Жить дружно.
Це новеньким, це новеньким, дівчатки, хто мої старенькі, наші старенькі дивляться, хто з нами давно, ізвін...
Да. Я ж не лаюся.
ізвиняйте за оці вияснення, ну новенькі заходять, підписуються
Да, я ж должен об'яснити, бо ото писанина, не люблю оце писати, теж скрито написав. Я сказав оце так. Я вам казав, хто що пише, той і получить. Так? Правильно? Правильно. Так що не надо. Все, насипаю супу. Ти лежи, ти віддихай.
і успокоюю свої нерви, да?
Да, буду успокоїти нерви. Да, у мене ще молочна каша є із рисом басмат. То хто, хто басматі чи басматі, чи як там.
Басматі.
Ну, коротше. Ви знаєте, яка молочна каша добра? Ви ось попробуйте. Вона не тільки на плов іде, чи той. Він не тільки той рис іде на плов. Це я вам точно кажу. З нього можна все, і молочну кашу, і кутю.
Ні, ну якщо він дорогий, то не всі можуть дозволити собі, понімаєш? Ну то люди готовлять, купляють дорогий рис тільки для того, щоб е, зварити хороший плов. Да, ми з цим согласні. І ми не завжди його купляли.
А що, я не хочу зварити хорошу молочну кашу? О!
Ні, так ми зараз таки зробили вывод, що лучше зробити менше, не, не, не варити його сто раз рис той обичний, а взяти купити такий і, і зварити.
У мене молочна каша, да.
Він там трошки дорожчий за обичний.
Ви розумієте, да, що дорожче, це да. А що, ви знаєте, які свойства имеет рис? Знаєте? Якщо знаєте, напишіть. Особливо ті, що пишуть, що тільки йде на плов. От я знаю, які має свойства рис. Що він дає, коли його треба варити, коли з нього треба юшку пити. Як звариш хорошо його, а потім зілєш оцю, для чого воно треба? Так що не кожен рис підходить ще і до кожного організму.
Ви це запомніть, хто не знає. А хто знає, так як ото ложечку е, у воді мить після кофе. Ох і придумав. О!
Зять наш сміявся чи- цілий час. Каже, так це ж надо, двадцять років проробив барменом, каже, я вже що тільки не чув.
Та й до сих пор ходить сміється.
Ну, щоб ложечку, щоб принесли оце в чашечки воду, для того, щоб помити.
Кофе, вода і, і, ну, і то, і це, щоб помить ложечку і положити.
Це додумайся, так якщо ми їмо там що-небудь, е, нормальну їду заказуємо, так хай нам несуть тазик з водою, будемо після себе посуду.
Ще й моющого натрем, да, з губкою.
Ну, ще такого анекдота, каже Валік, я не чув за свої.
Ну, це треба посміятися просто. Та і все. Давайте посміємося. Не все время нам і унывать. Давайте. Все, всім спокійної ночі. Пока-пока.
Мирного неба і всього вам самого найкращого. Не забудьте ставити лайк, підписуватися і писати, естественно, шикарні, хороші, підтримуючі коментарі.
Я за це, а ви?